Я вже 5 років працюю на фрілансі, тому сьогодні хочу поділитися з вами 10 додатками, які дозволяють мені заробляти в інтернеті лише на телефоні. Перший додаток — це Telegram. Я використовую його не тільки для комунікації, хоча тут вона також допомагає, адже багато матеріалів і для реклами, наприклад, в Інстаграмі публікуються саме через Telegram, вам надсилають, бо там зберігається якість, коли ви надсилаєте файлом. А ще й для того, щоб вести власні канали, просувати їх і монетизувати за рахунок продажу реклами.
Зараз на екрані ви бачите один з моїх телеграм-каналів. Ось ви можете подивитися, тут постійно виходять новини, які відповідні тематиці цього каналу. І також в ньому виходить періодична реклама, завдяки якій, знову ж таки, цей канал і монетизується, приносить гроші, які відбивають усі вкладення в нього, і, звісно ж, понад це теж приносить. Саме тому Telegram – це зараз одна з найперспективніших площадок, які тільки можуть бути. Головне, звісно ж, системно цим займатися, а не день-два попостити і забити.
Instagram – це саме той додаток, з якого я розпочав свій шлях, адже мої перші заробітки були з реклами в пабліках в Інстаграмі.
Ось на екрані ви бачите мій перший паблік. Саме його я створив ще влітку 2018 року, і саме з нього почався особисто мій шлях в соцмережах, в тому, щоб вже конкретно якось рухатися, а не просто робити якісь хаотичні дії. Як ви можете зараз бачити, ця сторінка активно заповнюється, тут постійно виходить контент. Також тут є реклама, звісно, завдяки цьому і монетизуються подібні сторінки.
Snapseed – це чудовий додаток для обробки фотографій. Особисто я використовую тільки його, коли обробляю якісь фото для інстаграму, для ще якихось моментів, де мені потрібні фотографії.
Він класний тим, що в нього є дуже багато інструментів, бачите, відкриваєте, тут просто вибір широченний. Ось, наприклад, там деталізація, так? Це на екрані ви бачите прев'ю з одного з минулих відео на каналі. Можна зробити більш насиченим або навпаки загладити деякі моменти. Можна збільшити, наприклад, різкість на, обирайте самі скільки відсотків. І так з кожним інструментом тут дуже багато над чим можна гратися, є різні ось криві, можна, якщо подивитися різні огляди, гайди, як це працює, робити просто неймовірні речі завдяки цьому фоторедактору.
Наступна дуже важлива складова — це те, як ви будете отримувати гроші на фрілансі. Особисто я працюю як ФОП і отримую гроші на свій рахунок ФОП. І саме для цього я вибрав Монобанк. І взагалі я використовую Монобанк як свій основний банк. Це саме той банк, за яким можна ось просто ніяким більше не користуватися, один моно і все. Особисто у мене багато банків, я за посиланням вище розповідав більш детально про це. Але якби треба було один залишити, то це був саме моно, адже він просто найзручніший. YouTube – це наступне джерело, прямо зараз ви його бачите. І, до речі, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео.
Я монетизую цей канал не тільки за рахунок того, що вам показується реклама перед відео і на його кінці чи всередині, а й за рахунок того, що мої відео приносять мені клієнтів на інші мої послуги. Я більш детально вже розповідав про це на каналі, і вмикайте дзвіночок, скоро ще одне відео випущу на цю тему. Але знайте, що YouTube — це не просто монетизація, тут можна використовувати куди більші можливості. Ну і звісно ж, разом із YouTube у вас іде обов'язково YouTube Studio, якщо ви хочете не просто дивитися відео, а щось своє публікувати, адже там можна все робити, що потрібно для каналу.
Відкрив творчу студію YouTube на своєму каналі. Можна тут дуже багато всього дивитися. В творчій студії ось вкладка є контент, вкладка взагалі з даними по каналу. Ось ви можете відкрити, подивитися результативність минулих відео своїх. Можете аналітику в цілому дивитися, контент, аудиторію свою почитати, скільки у вас постійних глядачів, унікальних глядачів, підписників за місяць, скільки додалося.
Сьомий додаток — це монтажна програма, в якій саме я монтую усі відео, що ви бачите на цьому каналі. Це відео також було там змонтовано, і він називається YouCut.
Відкрив програму YouCut. Це монтажна програма, якою я користуюся вже не перший рік. Всі відео на цьому каналі змонтовані саме тут. І бачите, можна відкрити, наприклад, чернетки, подивитися, що ось я монтував одне відео. Я тут також і YouTube Shorts монтую, відео для Інстаграму, також все-все монтую у цьому одному додатку. Дуже зручно, мені дуже класно. Я на телефон все знімаю, на телефон монтую, з телефону завантажую на YouTube, і мені немає потреби залежати від ще якихось гаджетів, так? Бо багато хто монтує саме на десктопних версіях. Там, звісно, кращі редактори, але знову ж таки там є свої нюанси. Ось, можна подивитися, як це все працює. Наприклад, взяти новий проєкт, кілька записів екрану, які я якраз зробив вже задля цього відео. Бачите, тут можна додавати музику, наприклад, різні фільтри, обрізати, взяти це відео, отак, хоп, і обрізати. Або розділити на кілька частин вставочку. Цю вставочку взяти, наприклад, зробити ось так. А ця буде як і була. Можна додавати різні стікери. Є як і ті, що ви вже використовували, тут видно, і різні просто пропонуються. Так от, тут багато різних анімацій, фонів, додаткових фішок, які я всі вам не покажу зараз, бо відео буде дуже довге.
Для записів екрану і всього, що мені потрібно вам продемонструвати, як ось були вставочки вже і ще будуть у цьому ролику, я використовую X-Recorder. Він працює на Android, не знаю, як там на iOS, але на Android-телефонах це просто найкращий додаток для запису екрану.
Щоб я мав змогу знімати записи екрану, коли роблю для вас відео, Я використовую X-Recorder, це програма також безкоштовна, дуже класно працює, мені вона подобається. Бачите, ось записи екрану, які я прямо зараз познімав для цього відео, яке ви дивитеся. Тут можна відредагувати його, там пообрізати, по-різному отфільтрувати. Можна видалити, можна стиснути по якості, комусь надіслати. Воно автоматично додається до вас в галерею, і далі ви можете робити з ним те, що вам потрібно.
Нотатки — це дуже важлива складова роботи, коли в тебе купа прайс-листів, скриптів, різних посилань, які треба зберегти на ті чи інші речі, щоб можна було швидко їх знайти. Тут можна використовувати кілька шляхів. Перший з них — це використовувати базову програму нотатки на телефоні. Особисто в мене на Poco Launcher саме так і є, адже це дуже зручні нотатки, я їх використовую. А також можна ще брати в Телеграмі. У мене, наприклад, є телеграм-канал, який я веду сам для себе. Туди я скидаю всі контакти, всі якісь повідомлення, які мені треба зберегти, скопіювати і так далі. Binance – найбільша криптобіржа в світі. Багато людей використовують її для заробітку. Особисто я більше використовую її для того, щоб частину своїх заощаджень там тримати, зберігати і маю можливість їх примножити. Ви особисто можете також відкрити собі цю біржу за посиланням в описі, отримати пожиттєву знижку на комісії 10%. Я використовую її різними способами і для того, щоб купувати деякі монети, і для того, щоб стейкати їх.
І десятий додаток, який я особисто використовую і для того, щоб заробити, і для того, щоб зберегти частину своїх заощаджень, це біржа Binance або Binance, як хочете називайте. Тут ви можете дуже багато чого робити. Я завжди під відео також залишаю посилання в описі, адже ви можете за моїм посиланням відкрити, отримати бонуси, пожиттєву знижку на комісії. Тут є абсолютно все, що потрібно людині, яка інвестує в крипту, кладе її під відсотки, надсилає, отримує. Біржа класна, я із усіх бірж наразі користуюся лише однією, це Binance, і повністю задоволений. Тому можу щиро вам радити. Знову ж таки, пам'ятайте про диверсифікацію, що не можна, що б це не було, яке б воно класне не було, класти усі гроші в одне місце, але на частинку своїх заощаджень користуватися Binance. Особисто я це роблю і тому можу сміло про це розповідати.